Середа, двадцять дев'яте жовтня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Росіяни атакували дронами центр Павлограда, уламками поранено жінку. Міська рада анонсує здорожчання проїзду в маршрутках, які причини і коли чекати підвищення цін.
Зараз, мабуть, економічно доцільно гривень двадцять п'ять двадцять сім. Але ми знаємо, що це неможливо, це, перш за все, такий соціальний транспорт.
Старше за єгипетські піраміди. В історичному музеї Дніпра зберігається унікальний керносівський ідол. Хто його знайшов та чому реліквія стала археологічною сенсацією?
Підходимо, коли виглядав один край тільки, і виглядала голова. І ми зразу розрили, побачили, що там голова.
Зранку безпілотником росіяни атакували Павлоград, поцілили просто по центру міста. За інформацією обласної прокуратури, уламками посікло сорокарічну жінку. Їй надають необхідну допомогу. На місці працюють екстрені служби та правоохоронці. Інформація про масштаби пошкоджень уточнюється. Сьогодні на Дніпропетровщині буде обмежено рух приміських поїздів. Все через вплив бойових дій. Тимчасово не курсує потяг Демурине-Синельникове один, а замість рейсу Чаплине-Демурине-Чаплине буде маршрут Просяна-Письменна. Детальніше про зміни можна дізнатись на сайті Укрзалізниці, а також в касах. Ситуація в регіоні може оперативно змінюватись, тож слідкуйте за оголошеннями. Щонайменше дев'ять поранених, серед них четверо дітей. Окупанти вдарили просто по дитячій лікарні у Херсоні. В момент атаки всередині перебували маленькі пацієнти, їхні батьки та лікарі. У дев'ятирічної дівчинки мінно-вибухова травма та уламкове поранення гомілки. Частково пошкоджене приміщення медзакладу. Кількість поранених та наслідки атаки уточнюються.
Сьогодні зранку заклад був обстріляний. Внаслідок обстрілу пошкоджено відділення автоматизованої системи управління та У З Д-діагностики. Четверо постраждалих, одна дитина і троє співробітників. Одного стан важкий.
Зранку ударним дроном росіяни поцілили по Сумах, влучили по базі відпочинку. Пошкоджено шість будинків, спалахнула пожежа. Вогонь приборкали рятувальники.
П'ять тисяч доларів, щоб влаштуватись у тилу. На Дніпропетровщині Д Б Р затримало прикордонника, який за гроші обіцяв знайомому службу подалі від бойових дій. Інспектор за п'ять тисяч доларів гарантував службу в бажаному місці, дав загальні поради щодо документів і чекав, поки знайомого мобілізують у законному порядку. Затримали прикордонника під час отримання коштів, проте замість грошей він отримає п'ять років позбавлення волі. У центрі міста автомобіль «Нісан» збив жінку. Сталося це близько третьої години на площі Героїв Майдану. За словами очевидців, пішохідка переходила дорогу у невстановленому місці. Постраждала отримала тілесні ушкодження. Всі деталі Д Т П з'ясовують слідчі. Три райони Дніпропетровщини залишилися без електрики попри скасування відключень. Світла наразі немає у частині Синельниківського, Павлоградського та Нікопольського району. В ДТЕК повідомили, причина раптового блекауту – локальна аварія. Фахівці вже працюють над усуненням несправності. Також енергетики наголошують, попри те, що стабілізаційні відключення на Дніпропетровщині скасували до кінця доби, ситуація може змінитися будь-якої миті, тому варто тримати павербанки та гаджети зарядженими. А у Дніпрі тимчасово не курсуватиме трамвай номер п'ятнадцять. Все через аварійні роботи на коліях на перехресті проспекту Івана Мазепи та вулиці Словацької. Їх проводитимуть з першого по третє листопада. На час ремонту можливе звуження і проїзної частини. Після завершення робіт відновлять дорожнє покриття та благоустрій прилеглої території. Проїзд у маршрутках буде тепер по двадцять. Міськрада Дніпра вже понад два місяці активно обговорює з перевізниками підвищення тарифу. А Т П називають зростання неминучим та скаржаться, що нині можуть підготувати рухомий склад до зими усього на шістдесят п'ять відсотків. Мовляв, усе через катастрофічний брак коштів на закупівлю акумуляторів, генераторів, обігрівачів салону та навіть зимової гуми. Коли чекати ймовірного підвищення цін на проїзд та що про це думають дніпряни, з'ясував Владислав Авдієнко.
До двадцяти гривень вже незабаром може зрости вартість проїзду в маршрутках Дніпра. Принаймні такі цифри називають в профільному департаменті міськради. А перевізники вже скаржаться на брак коштів для підготовки до зими. Що про чергове здорожчання кажуть дніпряни, ходімо з'ясовувати.
Я вважаю, що це багато.
Це буде помітно.
Ні, це не критично.
Я думаю, що не піднімати і взагалом опускати. Я, наприклад, В П О, треба платити за квартиру, за проїзд. Мої діти, діти також е, їздять платно. Це дуже накладно.
Ну, я думаю, це не треба робити. Люди, які їздять на роботу або в університет, це кожен день, і це, ну, це дуже багато буде.
Якщо не сходяться кінці з кінцями, то треба, треба повишати.
То чому маршрутникам вже замало вісімнадцять гривень за поїздку і підняття тарифу неминуче? Один з найбільших автоперевізників Дніпра показує своє А Т П. сімдесят автобусів у рейсах, решту зо двадцять ремонтують. Директор підприємства бідкається. Запасів автозапчастини й гуми ледь вистачить на половину зими.
Там обігрівачі салону. Завжди в мене було, ну, перед зимою лежало там тридцять комплектів, які я мог, ну, достати, замінити. Зараз лежить п'ять. А, резина. То місяць ще запас є. То, що треба буде перевзути у січні, запасу немає.
А раптом знову блекаут. Кажуть, два резервні генератори вже вийшли з ладу. За що купувати нові, поки не знають.
двадцять другий, двадцять третій рік блекаути. Ну, було таке, що підприємство працювало виключно, виключно на генераторах. Заживити там один бокс, то треба, щоб він віддавав там, ну, хоча б там кіловат десять, це там буде там сто плюс тисяч гривень.
Перевізник пояснює, імпортери через війну пішли з українського ринку. Відтак зросли витрати на логістику. Також цьогоріч деталі, розхідники й паливо зросли у ціні на двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків. А кількість робітників навпаки падає через нижчий порівняно з міжміськими та вантажними перевезеннями рівень зарплат, а також через відтік молодих кадрів за кордон.
За останній місяць виїхало п'ять ремонтних робітників, яким було там до двадцяти двох років, прийняли одного пенсіонера. За дев'ять місяців цього року е, зменшилась кількість що водіїв, що ремонтних робітників на двадцять відсотків.
Усе це напряму впливає на рентабельність. І тільки послухайте, скільки б мав коштувати проїзд у маршрутках, повідомляють у міськраді за підсумками нарад із перевізниками.
Зараз, мабуть, економічно доцільно гривень двадцять п'ять двадцять сім, але ми знаємо, що це неможливо, тобто питання тарифу, воно дуже чутливе для населення, це, перш за все, такий соціальний транспорт. Зараз встановлено рішенням виконкому гранична вартість тарифу, яку можна зараз, в принципі, встановити, це двадцять гривень. Тобто нам треба допомогти підприємствам. І єдине, що ми можемо зробити, це якась фінансова підтримка від кожного з пасажирів.
Отже, двадцять гривень за поїздку. Але коли чекати здорожчання? В департаменті транспорту кажуть, встановити нову ціну планували ще у квітні. Але тоді пальне раптово здешевшало і тариф вдалося утримати. Про неминучість підвищення автоперевізники говорять вже із серпня. Втім, конкретних дат поки не називають. Більше того, попереджають, здорожчання може бути й не одне.
Січня наступного року, двадцять шостого, у нас піднімається мінімальна заробітна платня, у нас піднімається вартість акцизу на пальне, тобто вартість пального і на заправках, і для автопідприємств вона значно збільшиться. Тому зараз прогнозувати, який буде тариф вже у лютому або у березні, дуже важко.
Нагадаємо, востаннє у Дніпрі ціни на проїзд у громадському транспорті піднімали на початку цього року, в січні двадцять п'ятого. Тоді маршрутки здорожчали на три гривні, а електротранспорт – на дві. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Нікопольська П П О. У райцентрі «Сокіл» збив ворожий дрон, який летів атакувати місто. Про це розповіли у ветеринарній клініці «Добра ласка». Медики зазначають, птах дістав поранень, нині йому надають необхідну допомогу. Старший за єгипетські піраміди, йому близько п'яти тисяч років. Він покритий таємничими символами та, ймовірно, зображує верховного бога стародавнього народу, який колись давно жив на території нашої області. Все це про загадкового керносівського ідола, найстаршої скульптури Дніпропетровського історичного музею. Рівно п'ятдесят два роки тому, у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят третього, артефакт випадково знайшли звичайні школярі з села Керносівка, тоді Новомосковського району. Реліквія стала справжньою археологічною сенсацією, проте її таємниці й досі не розгадані. Нашій Олександрі Максименко вдалося розшукати єдиного живого свідка, який знайшов ідола. Далі ексклюзив одинадцятого.
Підходимо, коли виглядав один край тільки, і виглядала голова. І ми зразу розрили, побачили, що там голова. Батько сміявся, казав на тих, на бабам, каже, не йдіть моліться, каже, Бога привезли вам, хлопці.
Цього стародавнього бога, який згодом стане однією з найдавніших скульптур у скарбниці Дніпропетровського історичного музею, пан Олександр знайшов рівно п'ятдесят два роки тому. Це керносівський ідол, якому близько п'ять тисяч років. Він старший навіть за єгипетські піраміди. Унікальні малюнки, висічені на реліквії, показує історикиня Дар'я Романчук.
Ми бачимо зображення людини, вона має хвоста, що цікаво, і дві якісь тваринки, ну це якісь вовки чи собаки, і ця людина з ними чи на них полює.
Щасливий збіг історичних випадковостей і справжня археологічна сенсація. Так історики кажуть про цю дивовижну знахідку.
Нам дуже пощастило, що бульдозер, да, який копав ці ями, що він не розбив самого ідола, і якби це така череда певних щасливих випадковостей, завдяки яким він взагалі зберігся.
тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Тоді біля села Керносівка Новомосковського району на місці зруйнованого кургану тривало масштабне будівництво каналу Дніпро-Донбас. Саме там кілька місцевих школярів випадково і натрапили на ідола. Один з тих хлопців живе в селі й досі. Як знайшли та витягували з-під землі двохсоткілограмове божество, нам вдалося ексклюзивно його розпитати. Про це трохи згодом. А поки питаємо істориків, в чому унікальність цієї знахідки.
Це статуарна пам'ятка доби бронзи. Датується вона десь другою половиною Третього, початком другого тисячоліття до нашої ери. Можна припустити, що це або якесь було зображення божества, або він був якось пов'язаний з поховальним обрядом.
Карносівського ідола недаремно називають перлиною Дніпропетровщини, ба навіть України. Знахідка таких археологічних пам'яток, за словами історикині, надзвичайна рідкість, а от настільки деталізовані взагалі практично не збереглися.
Він містить на собі багато таких от іконографічних зображень, по яким ми можемо там роздивитися і ну, якось намагатися принаймні інтерпретувати от якісь вірування або ну, якесь мистецтво тогочасного населення. Ми бачимо зображення кинджалу бронзового і булава. Булави ці, ну, також ми знаходимо такі в похованнях, ну, навершя булав, вони були кам'яні. Вважається, що ще в ті часи булава була символом влади.
Тому історики припускають, це статуя верховного божества або першопредка давнього народу, який п'ять тисяч років тому мешкав на теренах України. Виготовлений із сірого пісковика, на якому висічені не лише знаряддя праці, а й зображення людей та навіть їхні звичаї.
Як кажуть, це на священного шлюбу. Ну, власне, вона зображає статевий акт. І цікаво, що в цих людей такі гіпертрофовані величезні долоні підняті угору.
Вивчати світ наших стародавніх предків за цими орнаментами ми можемо завдяки пану Олександру. Зараз йому шістдесят шість, а тоді він був допитливим семикласником, який разом з друзями випадково і знайшов статую божества, що пролежала у землі тисячоліття.
Ми після школи з хлопцями збираємося, десь прийшли часа в три дня школи, о, зібралися і все время ми ходили туди гуляти. О, а там рили траншею під е, сілос. О, і її ж вирили. А ми йшли, побачили, біліє щось. Думаю, ну що ж воно там таке?
Цим щось і виявився керносівський ідол. Школярі одразу зрозуміли – знахідка надзвичайно старовинна. Тому вирішили, її негайно треба рятувати. двохсоткілограмову статую в п'ятьох тягнули з-під землі.
Взяв возик, приїхали сюди, не погрузимо. Ми її поставили на, на торець, підставили до неї возик і положили вмісті з возиком на землю. Положила, вона піднімає ніяк. Так ми нахилили одного, посадили на дишло, і четверо нас почали попихати, і привезли ж додому її, до хлопців.
А після одразу ж написали лист до музею. І вже через місяць до села приїхали історики та підтвердили – знахідка дійсно унікальна. За це школярям тоді виписали грамоти та подарували фотоапарати. Науковці ж згодом проведуть десятки досліджень, але про призначення та походження цього божества й досі не мають єдиної думки.
Є різні там інтерпретації, що це або верховне божество, якийсь першопредок, якому вони поклонялися, от якісь його певні там пригоди. А знаряддя праці вказують на те, чим він міг займатися, тобто на рід занять, на, ну, на господарство, да, можна так сказати, і те, що було на той час якби ну, побутувало, да, на цій території, що цінувалось і так далі. В тому числі, наприклад, і володіння певними знаряддями праці, зокрема металевими.
Курган, на якому знайшли керносівського ідола, був знищений під час будівництва каналу Дніпро-Донбас, а писемних даних про вірування народу, який і створив статую, немає. Однак, де ж зберігається унікальна знахідка? На час війни цю перлину Дніпропетровщини надійно сховали, і в музеї можна побачити поки лише його копію.
Це пов'язано, на жаль, з тим, що зараз наша країна перебуває у війні, і, як ми розуміємо, що зараз нема безпечних місць, тому в Керносівський ідол у складі всієї експозиції музею, взагалі всіх періодів, він був спакований, да, і переміщений у безпечне місце.
Тож на власні очі побачити загадкового керносівського ідола можна буде лише після нашої перемоги. Олександр Максименко, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Знайомляться з роботами, працюють із електрощитами та навіть випробовують себе у ролі справжніх інженерів. Так проходив профорієнтаційний захід для студентів коледжів і профтехів Дніпра. Більше чотирьох сотень учасників не лише дізнавалися про майбутні професії, а й спілкувалися з потенційними роботодавцями. Один із найактивніших учасників – компанія «Інтерпайп», яка підготувала для студентів серію інтерактивів і показала, як сучасні технології працюють на виробництві. Як це було, розкажемо далі.
Знайомляться із роботою роботів, відпрацьовують навички електромонтажу
Не, незвичайно, дуже цікаво. Поки що виходить, поки тільки починаємо.
та пізнають роботодавця через гру.
Ні. Вона авто... Ні. Вона.
Це профорієнтаційний захід для чотирьох сотень студентів коледжів. Тут вони можуть спробувати обрану професію на практиці та познайомитися із майбутніми роботодавцями.
Цей захід для того, щоб покращити навчання дітей, які навчаються в профтехах, разом з бізнесами, надати їм можливість для стажування, для подальшої кар'єри.
До інтерактивної частини заходу повернемося згодом. Поки ж на студентів чекає корисний воркшоп. Представники топ-бізнесів Дніпра навчають, як складати резюме та як правильно презентувати себе на співбесіді.
Це якраз унікальна можливість для того, щоб не вже чи ще навчаючись у закладі освіти, спробувати себе на різних позиціях, спробувати себе в різних напрямках. А найголовніше – це все ж таки здобути необхідні навички.
Поки ж студенти слухають лекції, роботодавці готують інтерактив. Одну з локацій компанії «Інтерпайп» показує викладач Дніпровської політехніки. Вищий навчальний заклад – це партнер компанії, який допомагає розробляти навчальні програми для молоді.
Маємо тут роботи-маніпулятори, які представлені в компанії на виробництві. Конвейерний транспорт – це те, що оточує нас навколо. Безпосередньо це транспортування вантажів.
Маємо безпосередньо вже інтеграцію машинного зору в технологічний процес.
Та не робототехнікою єдиною. Поряд на студентів чекає справжній електрощит. Тут для майбутніх електриків підготували завдання із зірочкою – заживити мережу.
Обережно, не поспішайте так, трошки прижимаєте, так виводите заціплення і...
Інтерактивні завдання є і для студентів молодших курсів. Вони трохи легші, утім, не менш цікаві.
Так. Тільки тут уважно, уважно, воно більш-менш схоже.
Він цікавий, прикольний, це і на рухливість, і на подумати, і ще й запитання, що це таке, це взагалі цікаво, тож це класно.
У Інтерпайпі пояснюють, підготували для учнів різноманітні локації, аби максимально зацікавити молодь роботою на підприємстві.
Для нас це дуже важливо розказати молоді про те, що в компанії «Інтерпайп» є всі умови для кар'єрного зростання, для навчання молоді. Також показати те, що це не тільки старі цехи, а також у нас є автоматизація, модернізація виробництва, а також кар'єрний зріст, який можна побудувати в компанії.
Загалом під час профстарту студенти познайомилися із п'ятнадцятьма роботодавцями. І до деяких, діляться учні, обов'язково повернуться після навчання.
Мені подобається електрика, гірнича справа, тому вирішив саме за цією професією піти. Планую на підприємство йти.
Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тринадцять градусів, вночі плюс п'ять. День буде хмарним, але без опадів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Ті, хто потребує постійної уваги і турботи від дорослих. У Кам'янському розпочав роботу центр денного догляду для дітей з інвалідністю. Тут малеча з найскладнішими порушеннями розвитку отримає фахову допомогу, спілкування та можливість розвиватися поруч із досвідченими спеціалістами. Водночас підтримку отримують і батьки через консультації, спілкування, обмін досвідом. Простір діє на базі міського центру надання соціальних послуг. Для мешканців громади заняття безоплатні.
Денне відділення для дітей з інвалідністю підгрупи А. Участвував Центр соціальної підтримки в міні-гранті. Це фінансується ЮНІСЕФ. Цей грант надавався на часткове обладнання, а також на оплату праці працівників. В цьому центрі може займатися до тридцяти дітей. Це групи розраховані один педагог на двох дітей, тому що це діточки, які потребують Особливої уваги.
Дітки з підгрупою А – це дітки, які потребують постійного догляду, тобто двадцять чотири на сім, і ти з дитиною очі не зводиш. Тепер ми можемо залишити дитину на чотири години і не просто відбути цей час, а бути з кваліфікованими спеціалістами. Є масажисти, є психолог, і це класне времяпроводження дитини, і заняття, і веселощі, і догляд медпрацівника.